Шлях в посли може бути, по-перше, кар'єрний, тобто людина, яка проходить всі чи більшість сходинок в дипломатичній ієрархії, починаючи від аташе і закінчуючи послом, якщо вистачить життя для цього. Є друге, це політичні призначення. Ну і третє, зараз про нього не хочеться говорити. До речі, стосовно призначень кар'єрних, це, мабуть, найскладніший, найдовший, найважчий шлях, але людина, яка саме кар'єрним шляхом стала послом, почувається з одного боку впевненіше, бо вона знає все, як робиться, на якому рівні робиться, хто як робить. З другого боку, не зовсім впевнено.